Подивись уважно на картинку. Це міський двір. Що ти бачиш? Навколо дерева та кущі. Скошені газони. Доглянуті красиві клумби. Лавка для відпочинку. Дитячий майданчик. Назви, що ти бачиш на дитячому майданчику? Пісочниця, гойдалка, гірка, спортивний турнік. У дворі чисто, красиво і затишно. Подивись на цю картинку. Це сільський двір. Що ти бачиш? Фруктовий сад. У саду ростуть яблука та груші. Город. На городі ростуть овочі. Козу з козеням, курку з курчатами, кошеня та пса біля буди. Повтори, що ти бачиш? Що і хто робить вулиці у місті красивими? Комунальні служби та городяни. Хто має робити красивим власний двір? Господар та його родина. Що робить затишним той двір, який ти бачиш? В затишному, красивому дворі завжди приємно проводити час.